Чи чекають нас у Криму? Ми зараз поговоримо з Іскандером Барієвим, це член Меджлісу кримськотатарського народу, глава Кримсько-татарського ресурсного центру. Пане Іскандер, вітаю. Дякую, що долучились до нас.
А, доброго дня, з Новим роком. Слава Україні!
Героям слава! А, Іскандер, ми з вами не раз уже говорили про те, що відбувається на території тимчасово окупованого півострова, які настрої. І, власне, я підозрюю, що, можливо, минулоріч чимало а, мешканців Криму, які от чекають на Україну чи допомагають яким, якимось чином Україні, чекали якраз українців уже в Криму, відштовхуючись від заяв деяких наших там політиків, від, керівник, від заяви керівника Головного управління розвідки про те, що літо ми вже в Криму зустрінемо. От чи не розчарувало це мешканців Криму і чи досі вони чекають все-таки на повернення України, чи за стільки років все-таки вже живуть в тій реальності, в якій доводиться жити?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що сьогодні зранку я отримав а, а, так, таке повідомлення, де, де якраз таки а, мешканці Криму, наші співвітчизники, а, написали про те, що вони поздравляють український народ, поздравляють громадян України а, з Новим роком, а, бажають а, як можна швидше а, перемогти і а, повернути Крим а, а, ну, в Україну. І дійсно було дуже приємно, і я обов'язково сьогодні от це повідомлення, я своїми словами процитував, але от я сьогодні а, публікую на своїй, на, на своїй сторінці Facebook, і дійсно це думка не одної-двох людей, а це думка багатьох людей, хто дійсно чекає а, Україну і чекає а, звільнення. Що стосується взагалі от всіх цих ситуацій, ну я хочу нагадати, що коли у мене, в тому числі і у вас в етері спра- запитували, а ви ну, вірите в те, що там в серпні дві тисячі двадцять третього року ми будемо в Криму пити чай чи каву. Я тоді ще говорив про те, що дійсно ми всі сподіваємось і дійсно у нас має бути надія, і ми всі працюємо над цим, щоб це відбулося, але е, треба реально підходити до всього цього. І крім того, ми розуміємо, що якщо ми говоримо про військовий шлях, то е, нам потрібно, щоб була е, потужна зброя для того, щоб дійсно звільнити Крим. Тому я тоді ще говорив, що я поки що не впевнений в тому, що ми в серпні чи в грудні будемо в Криму, але я впевнений в тому, що, дасть Бог, в дві тисячі двадцять четвертому році ми будемо в Криму, тому що дійсно всі передумови, які необхідні для цього, якраз таки в дві тисячі двадцять четвертому році будуть здійснені. Чому я про це говорю? Тому що дійсно ми бачимо і ці політичні процеси, які відбуваються і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, але ми бачимо а, все ж таки консолідацію в цих питаннях, коли, скажімо, і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки об'єднуються політичні сили, коли мова йде про боротьбу зі злочином. І от якраз таки останніми днями знову весь світ побачив, що Росія продовжує робити злочини проти України, бомбардує цивільні об'єкти. Тому я думаю, що це буде дуже важливо. І що стосується, повертаючись до Криму, до кримчан, то тут дійсно є різні категорії, тобто проросійські громадяни, які є, поки що вони валізи не збирають, але вони, скажімо, от якраз таки в дві тисячі двадцять третьому році вони почали більше думати про те, що вони в Криму не назавжди. І це дуже важливо. І якраз таки це важливо в тому, що вони починають розуміти, що в Криму їм не буде спокійно, і що їм потрібно буде рано чи пізно залишати Крим. Що стосується а, проукраїнських громадян, то дійсно вони постійно чекають, вони хочуть, щоб це відбулося як можна швидше, тому що вони хочуть свободи. А, ну і а, коли ми говоримо про таке от болото, я б сказав би, а, тому болоту все одно, хто прийде, а там Україна звільнить чи там росіяни, головне, щоб їм було е, гарно. Але ми бачимо інші процеси. Якраз таки в дві тисячі двадцять третьому році були проблеми в Криму із паливом, були проблеми в Криму з продуктами харчування, відбуваються проблеми, в тому числі, що продукти харчування, ціни на продукти харчування різко зростають. В тому числі з'являються і проблеми в тому, що ці заробітні плати, які були, скажімо, там в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, коли вони постійно піднімали, то зараз ми бачимо, що, ну, скажімо, голий оклад, коли починають надавати, то вони починають почувати, що ситуація погіршується, і от якраз таки це болото починає по-іншому дивитися на всі ці процеси. І тому...
Бродити, скажімо так.
Алло.
Кажу, скажімо так, бродити починається. І от ви сказали про російських мешканців Криму.
Так.
Ну, сьогодні, якщо не помиляюсь, так, Мустафа Ага написав, що давайте їдьте із Криму, поки ще є Керченський міст, поки ще не пізно, покидайте Крим.
Але е, от ми бачили також, і цього року збільшилася, власне, робота, скажімо так, наших збройних сил на території тимчасово окупованого півострова, і, зокрема у портах. Наскільки це впливає на життя кримських татар? Тому що ми пам'ятаємо цю всю кількість обшуків і переслідувань за останні роки після чотирнадцятого року. І от були ж повідомлення про те, що після вибухів у порту Феодосії також дуже там перевіряли всіх у самій Феодосії. Наскільки от робота наших збройних сил поки що така дистанційна, скажімо так, впливає на життя кримських татар, які на території півострова залишаються?
Ну, в першу чергу, дійсно, в дві тисячі двадцять третьому році всі ці вибухи, які відбувалися, то багато було таких результативних вибухів. І це дуже важливо, тому що от якраз результативні вибухи е, окупантам і окупаційним засобам масової інформації сховати дуже важко, хоча вони намагаються використовувати різні інсинуації. Що стосується кримських татар, то після кожного, ну скажімо, пошкодження там залізничного полотна чи після кожного вибуху вони починають активно проводити обшуки у соціально активної частини кримськотатарського народу, і вони проводять обшуки, заарештовують, затримують, там проводять, скажімо, намагаються збирати інформацію. В тому числі, ну, скажімо, в дві тисячі двадцять третьому році були немало таких випадків, коли вони можуть викрасти людину, не надають інформацію родичам. Чому не надають? Тому що за цей час вони проводять катування, а потім можуть звільнити, а, а чи знову залишають цю людину у себе. Ну і для чого вони це роблять? Для того, щоб дійсно, ну, в першу чергу, залякувати, а з іншого боку, максимально намагаються там зібрати інформацію про тих чи інших людей. Хоча ми розуміємо, що якраз таки, ну, скажімо, всі ці процеси, той спротив, який є, а він є в різних формах, починаючи просто з е, інформаційних е, якихось там на, намаганнях надати нам інформацію, а з іншого боку, коли дійсно намагаються, ну скажімо, бути частиною оцих от процесів, які надають от такі результативні е, е, результати. Тому от тут о, дійсно о, росіяни з одного боку намагаються продемонструвати, що там в Криму все добре, що ніяких, скажімо, притіснень до кримських татар немає. В тому числі намагаються ну, надавати і високі посади в, в, во владі кримської, і пропонують, дійсно пропонують для того, щоб міжнародному суспільству демонструвати, що ніяких там, будь ласка, от подивіться, там є і кримські татари в структурах влади. А, но при всьому тому в кримських татарах вони видять, якраз, бачать якраз таки от ту нелояльну до Російської Федерації частину населення. Тому ми і бачимо, що з'явилися такі статті, як, скажімо, на терористична організація, причетність до батальйону імені Номана Челебіджихана, як терористичну організацію, як, скажімо, дискредитація Збройних сил Російської Федерації.
Угу.
І все вони використовують для того, щоб тиснути на людей.
Іскандер, ще буквально маємо тридцять секунд. Я вас коротко запитаю, чи готові е, кримчани до повернення півострову не політичним, а все-таки воєнним шляхом?
А, ну, скажімо так, з одного боку, окупанти готуються для того, щоб захистити себе, і в тому числі почали більше робити такі, от, скажімо, об'єкти для захисту. Що стосується наших співвітчизників, то а, треба зараз поки що не на часі, але я, я впевнений в тому, що в різних формах буде підтримка Збройних сил України.
Дякую вам. І ми всі чекаємо насправді на Крим. Дуже хочеться вірити в позитив і в те, що якомога швидше тимчасово окупований півострів вже буде вільним. Іскандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру.